З березня перераховують пенсії. Постанова 209 від 25 лютого. Якщо ваша пенсія була 2025 гривень, то зараз вона буде 3038 гривень. Якщо ваша пенсія була 2080 гривень, зараз ваша буде пенсія 3323 гривні. Якщо ваша пенсія була 3240 гривень, зараз буде пенсія 3613 гривень. Якщо ваша пенсія була 3370 гривень, зараз ця пенсія буде 3758 гривень. Якщо у вас була мінімальна пенсія, на жаль, вона не збільшиться. І заради цього ви працюєте 40 років на роботі, сплачуючи податки, і в майбутньому будете бідним пенсіонером. Вихід є. Мене звати Максимюк Дмитро, я вже 8 років створюю собі приватну пенсію. І на державу не розраховую. Хочете дізнатися більше про приватну пенсію? Переходіть у мій телеграм-канал «Школа фінансів». Посилання в описі профілю. Де щовечора о 21 годині я в деталях про все розповідаю безкоштовно. Не можете знайти посилання? Пишіть плюсик в коментарі, і я вам скину покрокову інструкцію, як перейти в мій телеграм-канал. До зустрічі!